У цьому занятті ми з вами додамо візуальні елементи на канал для того, щоб він був більше привабливим. Після створення та підтвердження нашого каналу тиснемо кнопочку «Продовжити». Зараз ми з вами візуально оформимо наш канал, щоб він привабливо виглядав для глядачів. Переходимо у ліве меню YouTube і через пункт меню «Мій канал» переходимо на наш канал. Перше, що нам потрібно зробити, встановити логотип. Для його встановлення натискаємо на значок редагування і погоджуємось, що нам його потрібно змінити. Через спливаюче меню завантажуємо зображення каналу. Я його вже підготувала заздалегідь. Вам буде потрібно підготувати своє. Ось так буде виглядати моє лого. Ми можемо його навіть покрутити, якщо треба. Натискаємо «Готово». Оскільки ми знаходимось у редагуванні профілю каналу у Гуглі, пропоную одразу додати і до профілю фонове зображення. Для цього ми натискаємо на значок редагування і завантажуємо нове фото. Його я також підготувала. Тиснемо «Готово». Зображення встановлене. Натискаємо ОК. Перейдемо на наш канал через сусідню вкладку, щоб встановити і на ньому фонове зображення. Бачимо, що лого каналу ще не змінився, тому ми маємо зачекати кілька хвилин, щоб зміни вступили у силу. А поки ми чекаємо, встановимо фонове зображення на наш канал. Для цього натискаємо на кнопку редагування. Зверніть увагу, що рекомендований розмір зображення каналу 2560 пікселів на 1440, при цьому розмір файлу не має перевищувати 4 МБ. Я оберу своє зображення з комп'ютера ще раз, бо воно повністю відповідає цим вимогам. Бачимо, що YouTube нам вже робить передпоказ, як це зображення буде виглядати на комп'ютері, телеекрані або на мобільному пристрої. Якщо зображення нас не влаштовує, ми можемо налаштувати область обрізання. Переміщуючи зображення, обираємо те, що буде найкраще відображатись. Якщо нас все влаштовує, тиснемо «Вибрати». Збережено. І от ми бачимо, що фонове зображення каналу встановлене. Чекаємо на оновлення нашого логотипу. Далі додаємо опис нашого каналу. Тиснемо кнопку опису каналу. В описі каналу надаємо інформацію, яка буде описувати, про що цей канал або що це за організація, якій він належить. Щоб не гаяти ваш час, я підготувала опис заздалегідь, тому зараз його просто вставлю у потрібне поле. Важливо знати, що максимальний об'єм опису каналу 1000 символів, але у пошуку відображається лише перші 260, тому бажано у перші пару речень вмістити ключову інформацію. У даному описі я привіталась з глядачами каналу і нижче коротко розповіла, що із себе представляє агенція. Натискаємо «Готово».
Зараз можемо подивитись, як виглядає опис каналу. Якщо вам знадобиться його відредагувати, ви завжди це можете зробити через кнопку редагування. Сьогодні ми надали нашому каналу візуального оформлення. На наступному занятті ми надамо нашому каналу структури.